Всім привіт, друзі! Рада знову вітати вас на своєму YouTube каналі. Знов хочу подякувати всім моїм підписникам, моїм друзям, які підтримують розвиток мого YouTube каналу. Тільки завдяки вам, завдяки вашій підтримці, завдяки вашій допомозі цей YouTube канал існує і продовжує розвиватися. Помаленьку число моїх підписників росте. І запрошую підписатися вас, мої постійні глядачі. Вас більше 700 чоловік. Ви дивитесь мене постійно, але чомусь не хочете підписуватись. Не вагайтеся, підписуйтесь, я буду ділитися з вами своїм враженням від цієї країни. Це відео буде для людей, більше для людей, які хочуть приїхати в Італію на заробітки. Ще раз хочу повторитися, що я висловлюю свою думку, своє бачення. Я не говорю якісь істини. Я в Італії не один день, і не два дні, і не один рік, 13 років. І в мене склалося враження про цю країну, і я з вами ділюся цим враженням. Так, сьогодні хочу розказати про роботу в Італії. Ну, я вважаю, що золоті часи, золоті заробітки минули. Набагато краще було років 30 назад, коли наші українки тільки починали приїжджати в Італію. Да? Тоді були кращі заробітки, були кращі умови знайти роботу і умови праці. Так можна було знайти роботу без знання італійської мови. Зараз, на жаль, ті часи минули. Уже й не ті заробітки. Італійці не хочуть брати людину на роботу без знання італійської мови. Ще дехто із них закриває очі, коли немає permesso di soggiorno. Permesso di soggiorno переводиться як дозвіл на проживання. Але без знання італійської мови важко влаштуватися на роботу. Особливо важко чоловікам. Я б не рекомендувала сюди приїжджати в Італію чоловікам. Так, у мене було кілька знайомих, які Жили в Італії з чоловіком. Спочатку приїхала одна знайома, спочатку приїхала жінка на роботу. От, вона влаштувалася, зробила документи, а потім взяла, приїхав чоловік, і вона довгий час його не могла влаштувати на роботу. І так він за, певно, років два не зміг знайти постійну роботу. Там якісь були невеличкі заробітки, але постійної роботи в нього не було. Інша сім'я. Вони приїхали в Італію на заробітки, вона працювала, вона попрацювала по прибиранню. Він знаходив якісь невеличкі заробітки, постійної роботи він не знайшов. І потім сім'я переїхала в іншу країну, вони переїхали в Іспанію. Я думаю, із-за того, що він довгий час не міг влаштуватися на роботу. Люди шукали можливості працювати. Так що, на жаль, на жаль, на жаль, отака ситуація. Часи непрості. Коли я була без документів, думала: добре, зроблю документи, вже, здається, мову підвчила і буде легше знайти роботу. Але із знанням італійської мови, з досвідом роботи, з документами. У мене все добре, слава Богу, з документами. Важко знайти роботу. Багато агенцій по працевлаштуванню, але мало агенцій допомагають з роботою. На жаль, так. У мене не склався гарний досвід по працевлаштуванню через агенцію. Да, я один раз підписала контракт на роботу, і то через агенцію по працевлаштуванню. Але я підписала цей контракт із-за того, що треба було поновлювати моє permesso di soggiorno. І треба було, щоб був контракт. І я підписала такий кабальний контракт насчёт по роботі. Мені зовсім мало платили. І так використовували, скажімо так, як тільки могли. Я працювала в місяць за 700 євро. Крім того, із цих 700 євро з мене ще вираховували налоги. Такі були умови. Ну, Несемо свій хрест. Таке коротеньке відео. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки. Я надіюся, воно вам стане в нагоді для вас, люди, які збираються їхати на заробітки за кордон. На жаль, ситуація така. Я не хочу розказувати вам казочки. Я розказую реальні речі. Знову хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Дякую вам. Бажаю всім добра. Бережіть себе.